Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, автор амулетів із карт Таро, які трансформують вас і ви стаєте на кращу веху свого життя. І так, думайте про себе. Що ще відбувається? Відбувається те, що, як вам моя зачіска від Dyson, напишіть. <laughs> Ракета, пуля, аркан сила. Те, що ви зуміли стати сама собі хозяйка. Саме хозяйка, вибачте, хазяйка, да, буде по-українськи. Тобто хазяйка в тому, що ви зуміли підкорити свої внутрішні якісь бажання, внутрішні якісь інстинкти, які вам заважали, бо так буває, бо якщо йти за внутрішнім, то будеш їсти зранку до ночі тільки одні солодощі. Якщо йдеш за внутрішнім, то лінь вона перемагає, нічого не хочеться робити, а тут ви перемогли це. Тепер ви робите по силі те, що веде вас до найкращого вашого життя. Так, і, до речі, вам кажуть, що ви вкладалися в це. Сім пентаклів, ви вкладалися в це і очікували на результат, і далі очікуєте. Ви все робите правильно. Тут навіть ви можете зараз думати щодо того, у вас бо або є вибір між тим, що вибрати, або у вас є якісь дві такі потужні вехи, як, за які ви тримаєтесь. У когось два види доходу, так? І ви думаєте, який же з нього вибрати, наприклад. Або ви хочете і в тому напрямку працювати, і в іншому. Дівчата, тут карти говорять дуже завуальовано, тому що вас багато. Але тут щось про те, що ви, в чому ви змогли себе проявити, розумієте? І піти вперед. Що ще відбувається? Так, трійка пентаклів. Тут, про, тут говорять про те, що дивіться, пентаклі знов гроші. Це стосовно якогось, можливо, нового напрямку. Або щодо вашої роботи, або щодо вашого бізнесу, або ви десь працюєте і почали якийсь новий проєкт. Бачите? Трійка пентаклів. Тобто ви таки зуміли сказати собі, що ні. Наприклад, це круто, що ти маєш цю роботу або цей дохід, але давай ще щось нове опануємо. В цьому і була ваша сила. Розумієте, яка ви крута?
Вау! Кого цікавлять амулети, добратися з групи мою Telegram, до речі. Фортуна! Фортуна на вашому боці. Це, дівчата, те, що ви зараз розвиваєте, те, що ви зараз вкладаєте свої сили, це якийсь новий проект або якась нова ве-, якась до-, додаткова веха в вашій роботі або в бізнесі. Це сто відсотків принесе вам удачу. Так, маг, бо ви маг. Вам кажуть, що рухайтесь далі, робіть те, що вважаєте за потрібне, тому що у вас для цього є все. Вам Всесвіт дає все. По магу ви досягнете всього, чого ви захочете. Тобто йдіть вперед, нічого не бійтеся. Фечки, а хто не розуміє, про що я кажу, тож є щось в вашому житті, про що ви давно думаєте і хочете втілити, але не втілюєте. Починайте втілити, бо зараз ви маг. Люблю вас.